Усім величезний привіт! Сьогодні з Максимом гуляємо по Риму і хочу вам показати такий вид творчості в Римі, як графіті. Мені здається, що вони тут скрізь, на магазинах, ось на парканах, на будинках. Тут мені здається, що не знайдете місця, де немає графіті. Максим, тобі нравиться графіті? Максиму графіті подобається, мені воно подобається не скрізь, але мені здається, тут немає жодного будиночка, жодного місця, де немає ось цих графіті. Давайте покажу вам спочатку такі непогані графіті. Ну що ж, ось такі графіті малюють художники, не знаю, дизайнери, хто це все придумував. Звісно, з однієї сторони це цікаво, а з іншої, мені здається, що повністю ось такі графіті. Всі стіни, паркани, це трішки якось так жахливо. Ось заїзд, мені здається, на парковку. І вся парковка ось такі графіті. Всі стіни, всі будинки. Я не знаю, за скільки часу це все розмалювали, розкрасили, але це з однієї сторони трішки виглядає не дуже. Ну, Максиму подобаються ось такі кольорові. Звісно, кольорові це класно, цікаво. А ось такі, які розмальовують на будинках, не дуже. Да, Максим? І їх тут впродовж цієї стіни на паркані ось тільки знаходиться. Ну і ось графіті на будинку. Мені здається, немає місця, де б не глянуло ваше око, де немає <laughs> графіті. Вони тут скрізь, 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 на машинах. Трішки покажу вам.
Ні, на машинах це
Ось графіті на парканах з квітами. Мені здається, що...
No, niente cappuccino.
Ну і машина ось стоїть. Теж намальовані графіті. Як я й казала, вони тут скрізь. Місто графіті. Така свого роду творчість.
Це є творчість.
Да, ось такі наліпки, я не знаю, хто їх клеїв стільки. Але вони тут теж скрізь. Кольорове місто. І знов графіті. Ось це, звісно, цікаво, коли ніби сохне одяг. Ну, а ось такі графіті вже, звісно, не цікаво і не прикольно. І так практично на кожному будинку, на кожному паркані є ось такі графіті. І трошки Риму вам. Ми знаходимося на метро Гарденія. І ось з цієї сторони теж попробую приблизити вам. Теж на будинку графіті. Ви тільки подивіться, скільки їх. Це жах. Це просто жах. Весь будинок розмальований в графіті. Цікаво, звісно, таке. Максиму дещо подобається з цих графіті, мені частково. Тому що коли ти йдеш і вони ось розмальовані по всіх стінах, на перукарнях, на магазинах, на будинках. Я не знаю, воно мені трошки кидається в очі дуже сильно. Не знаю, напишіть вашу думку, як ви думаєте, це красиво, некрасиво. Мені трошечки воно не подобається. Такої кількості графіті я ще в своєму житті, чесно, не бачила. Бачила там розмальовані деякі паркани, але стільки це жах. Просто жах. Ось ідемо поруч. У мене буде зараз будинок, покажу вам теж. Він розмальований повністю. Підходимо до будинку і ось. Ось така творчість. Не знаю, як вам, але мені це не дуже. А як власникам це взагалі. Вони, напевно, на це уваги вже не звертають, його не зафарбовують, не змивають, тому що, видно, його розфарбовують постійно.
Тому в першу чергу, коли я приїхала в Рим, мені зразу впали в очі ось ці графіті, і вони були скрізь. Цікаво, звісно, цікаво, але і ще там ось Максим стоїть. Там теж будинок розмальований графіті. В кожному будиночку перший поверх – це магазини, кафе, а на решту етажів це вже жили будинки. А перший поверх – це якби комерційна вся нерухомість. І кожен будиночок ось так йдемо. Тут магазинчик, квіти, от всякі такі для вазонів. А інші вже поверха – це житлові будинки. Тому сьогодні трішки погуляли, подивилися місцевість. Райончик такий тихенький, спокійний. Мені сподобався. Чим мені сподобався Рим, це тим, що тут будинки не настільки величезні, немає таких здоровезних хмарочосів, будинки там в 3, в 5 етажі. І немає такого, знаєте, нагромадження великих будівель. Будиночки невеличкі, компактні. Ось зайшли в такий райончик спальний. І ось тут 4-5 етажі будиночки. Цікаво так. Ну що, якщо буде щось цікавеньке, ми обов'язково для вас знімемо. Ну а на сьогодні все. Всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.